Давайте розпочнемо з ситуації на Великому Донецькому фронті. Зокрема, йдеться про Бахмут. Щойно я озвучував офіційну інформацію від Ганни Маляр, заступниці міністра оборони України.
Так, це вже є інформація така на її телеграм-каналі. Ну, вона констатує ті факти, які там відбуваються. Тобто це вихід вагнерівців. Ну, подавалося деякими ЗМІ, що це вони відходять, вони не відходять, це звичайна ротація. Вони начебто виконали, зі слов Пригожина, керівника цієї організації, приватної військової компанії, своє завдання. Тобто вони захопили Бахмут, як він каже, і тому вони мають право відвести свої війська, точніше, що від них залишилось. І далі, <clears throat> після ротації, після перепочинку, вони будуть направлені на якісь інші ділянки фронту, як каже Пригожин. Хто зайде замість них, ну, на околицях, на півночі і на півдні, це буде, ну, згідно наших даних розвідувальних, це теж не є таємна інформація, це будуть десантні війська Російської Федерації, деякі підрозділи, а безпосередньо в Бахмут швидше за все заходять бойовики, ну, можна сказати, Дениса Пушиліна, бойовики так званої Донецької Народної Республіки, і вони там вже будуть облаштовуватись, ну, типу облаштовуватись, і потім приймати там ну, починати вести бойові дії. Ну, саме тому, що відбувається ротація, відхід одних, захід інших, тому інтенсивність боїв безпосередньо.
А якість заміни, пане Олексію, якість заміни. Ну, ми розуміємо, що вагнерівців дуже потріпали і покрошили. Людей вони своїх особливо не берегли. Зокрема, йдеться про ті так звані зеківські батальйони. Але в будь-якому разі певні бойові завдання вони виконували, хоча з величезними втратами зі свого боку. Так розуміємо, вони видихлись. Але як, на вашу думку, зараз будуть себе поводити регулярні підрозділи російської армії? Загалом, чи якої якості будуть оті от нові бійці російські?
Ну, безпосередньо в Бахмуті якість бойовиків ДНР, ну, це не зовсім регулярна частина російської армії, це все ж таки частина так званої Донецької Народної Республіки. Як вони будуть вести бойові дії? Ну, подивимось, вони 100% слабкіше, ніж ПВК «Вагнер». Хоча і ПВК «Вагнер» там були два підрозділи, підрозділ К і підрозділ А. Один підрозділ – це, ну, група, чи як там по-іншому в них називається, був складений з зеків, яких і кидали на ці м'ясні штурми. І вони втратили 90% своїх Залишилось 10%, тому Вагнер – це вже тільки, ну, юридична назва. Фактично цього підрозділу військового вже ну, майже немає. І інший підрозділ – це підрозділ, який складався з <clears throat> безпосередньо професійних найманців, які там могли знаходитися ще з 2013 року, коли була заснована ця приватна військова компанія. От вони якраз керували цими м'ясними штурмами, вони стояли позаду, вони не лізли, як то кажуть, на рожон, і вони через квадрокоптери, через авіаційні засоби керували цими м'ясними штурмами і навіть виконували роль загороdoтрядів, тобто не давали відступати. Там є інформація, що стріляли в тих, хто намагався відійти. Наскільки буде більш потужним ДНР, всі бійці ДНР, ну навряд чи. М'ясні штурми там швидше за все використовуватись не будуть, вони будуть поводитись, ну, приблизно так, як це себе поводять регулярні частини російської армії. Там теж будуть безглузді атаки, але, ну, вже не так, як це робили вагнерівці. Що стосовно десантних військ Російської Федерації на півночі і на півдні, ну, на околицях Бахмуту, то формально це десантні війська, це начебто, ну, еліта армії, але там багато свіжомобілізованих, тому казати, що це якісь суперпідрозділи, теж навряд чи можна казати, але все одно це люди, які вже мають певний бойовий досвід, принаймні половина цих людей, які вже воюють на нашій війні, скажімо так, не перший рік. Тому це потужні підрозділи, але в порівнянні з вагнерівцями вони все ж таки, ну, не такі безбашені, скажімо так.
Дякую. Пане Олексію, Олександр Сирський побував на Лиманському напрямку, зустрічався з командирами, говорили далі про те, як воювати, які стратегії використовувати. Знаємо, що там, власне, дуже гарячі точки. І, зокрема, зазначив, що скоро настане той час, коли ми перейдемо до активних наступальних дій, і визначив конкретні завдання, які потрібно буде виконувати в процесі оцих конкретних наступальних дій. Проаналізуйте, будь ласка, ситуацію, власне, наскільки ми готові до контрнаступу. Тут, напевно, йдеться не лише про військових, бо це найімовірніше, це точно є військова таємниця, але загалом про країну, також про волонтерів, про тил, про забезпечення.
В однаковій фазі готовності, тобто ці люди постійно допомагають. Я не думаю, що щось зменшилось, з їхнього боку все буде нормально. З приводу наших військ, ну, ми в цей час, коли готувалися до наступу, ми не очікували десь прохолоджуючись, а проводили бойове навчання, бойове злагодження, відпрацьовували дії сумісних там підрозділів, батальйонів, бригад. Тому наші війська готові.
По великому рахунку потрібен місяць з того часу, як оголосили, що вже будемо починати, до того, як воно розпочнеться, тому що треба перевести війська, треба певне групування зробити, тобто приблизно на підготовку до вже наступу по суходолу, який ми так очікуємо, ну те, що вже можна побачити, як то кажуть, вживу, ну десь залишилось по всім розрахункам десь приблизно біля тижня. Тобто можна очікувати, що наші активні наступальні дії будуть до 10 червня, швидше за все. Сьогодні-завтра вони точно не розпочнуться, але от з початком червня, давайте так, в першій декаді червня ми будемо повністю готові для того, щоб вже розпочинати, ну, вичавлювати ворога з наших територій.
Пане Олексію, я собі уявляю просто як <clears throat> в російських працівників головного управління Генштабу, які слухають, наприклад, наш ефір, та й не тільки в них. Розумієте, ті, хто моніторять наші медіа, виступи наших військових експертів чи посадовців з того самого іншого, чи Генштабу, чи якихось інших додаткових структур, як їм зриває в Росії дах. Тобто це ж насправді дуже потужна психологічна атака з урахуванням того, поки вони чекають нашого масштабного контрнаступу, в них ледве не проголосила незалежність Білгородська республіка, так звана. Розумієте, так? Тобто, який потужний вплив? Що зараз, на вашу думку, може намагатись зробити ворог? Ну, цієї ночі ми бачили, так, вони знов почали валити ракетами, але доктрина ДУЕ не працює, тобто за допомогою ударів по цивільних об'єктах схиляти до тих чи інших капітулянських рішень. Не спрацьовує це, ми виявились стійкішими, ніж вони думали, і все. Що, на вашу думку, вони можуть зараз робити? Чи намагатись зробити?
Вони це роблять, вони атакували Київ вже сьогодні не вночі, а вдень. Це були вже атаки з півночі, це були вже балістичні ракети, це були «Іскандер-К» і «Іскандер-М». Ну, скоріше за все, вони намагалися перевірити, як працює наші засоби протиповітряної оборони. Подивитися, спочатку була атака шахедів, знищити. Потім була атака крилатими ракетами повітряного базування Х-101, Х-555 при підтримці шахедів. Потім була атака на Київ балістичними ракетами «Іскандер-К», «Іскандер-М». Ну, кажуть, що з півночі, ну, північ це не обов'язково Брянська, це може бути і Білорусь, бо туди завозили «Іскандери», і про це було повідомлення ще там декілька місяців тому. Що вони ще можуть зробити? Ну, я важко, важко, важко припускати, що вони можуть зробити, але вони роблять. Давайте так, це дуже потужна атака, коли застосовуються всі види зброї, ну, практично всі види зброї, які є в Російській Федерації, ракетної зброї, використовуються проти нашої країни, то у них там сильно підгорає. Вони намагаються таким чином, і бачите, вони атакують саме Київ. Коли 11 ракет балістичних запускаються на Київ, то навряд чи це було прагнення знищити якийсь військовий чи енергетичний об'єкт. Це була просто атака на місто Київ. Може на урядові квартали, може ще кудись. Тому вони таким чином намагалися, якщо б ці ракети прорвалися через протиповітряна оборона наша, вони завдали би багато шкоди безпосередньо в місті. Ну, ми розуміємо, це потужна ракета. Тому <clears throat> вони і далі можуть спробувати робити такі самі дії, бо в них, ну, безвихід, що вони можуть зробити. Щось розповідати на своїх пабліках, ну хай розповідають, але наш наступ неминучий, і ми до нього вже, ну, практично готові, залишилось тільки, ну, скажімо так, тільки його розпочати. Тому мені здається, що ці ракети, якими вони по нам стріляють, ці удари будуть, скоріше за все, схоже.
Ну, головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний повідомив, що випустили по Київщині 11 ракет «Іскандер-М» та «Іскандер-К». Це багато чи мало?
Я ж це казав.
Тобто вони можуть підняти, не знаю, градус кількісний. Тобто, ну, зараз було 11, там, до 15 чи до 20.
Це 11 було тільки сьогодні перед обідом, а ще вночі були атаки.
Як це працює? Так.
Тобто це от тільки в дообідню пору.
Вони другі. Вночі інші літали. Вночі літали крилаті ракети, а це балістична ракета, це трошечки інше. Інший клас ракети атакував вночі. Чи можна збільшити? Ну, біля сотні іскандерів в них ще залишилось. На місяць вони можуть виготовляти іскандерів лише 5. Тобто це не такі в них потужності. Ну, інші ракети вони можуть виготовляти 2 кінжала, 5 іскандерів, ну, плюс-мінус, може там до одного, точно сказати неможливо, десь 25, ой, 35 Х-101 і десь 25 кінжалів. Оце їхня кінжалів, калібрів і 2 кінжала. Оце в них така спроможність їхнього військово-промислового комплексу. Чи спробують вони атакувати і далі? Ну, цілком можливо. Поки що запас на декілька потужних ударів в них є. Ну, хоч і не хочеться казати знову, що на 2-3 удари залишилось, там залишилось ще багато в них, чого чим можна стріляти. Тут ще є таке, можна припустити, що вони хочуть знайти наш Петріот, який знищує ці ракети для того, щоб <clears throat> його якимось чином вразити. І їм в цьому дуже допомагає світлина, яку викладають деякі люди, які фоткають і потім викладають в Тіктокі, в Telegram, на Facebook оці світлини, як наші ракети збивають ракети ворога. Просто ракета має певний послід за собою, слід або послід, як правильно сказати. І можна, подивившись на частину міста, яке захоплюється в цій світлині, можна вирахувати приблизно, звідкіля ця ракета була запущена. Тобто це йде дуже суттєва допомога ворогу для того, щоб він міг вирахувати, де знаходяться наші засоби протиповітряної оборони. Тому в мене до вас прохання дати мені хвилинку, сказати про це, що мені здається, треба прийняти якесь рішення чи розпорядження, чи навіть закон терміново, що тих людей, які це роблять, вони мають бути суворо покарані, але не в'язницею, не штрафами, тому що людина може бути заможня, вона навіть не помітить цей штраф. А зробити так, як роблять, ну, наприклад, в Сполучених Штатах. Пам'ятаємо історію, там, ну, наприклад, з Наомі Кемпбелл, така відома модель, яка кинула телефоном свою там якусь людину, яка з нею працює, та поскаржилася і присудили громадські роботи. От цим людям треба давати, забирати у них мобільний телефон, обов'язково, не давати можливості користуватися їхнім, блокувати їхні соцсеті на 15 суток, наприклад, і давати їм в руки лопату, щоб люди йшли і копали траншеї, копали окопи, щоб вони не грошима чи в'язницю, в'язниця їх не виправить, <clears throat> щоб вони усвідомили, що за такі світлини, за такі відео, для того, щоб отримати лайки, ти отримаєш в руки лопату, якщо в тебе нема здоров'я лопату, ножа в руки, будеш картоплю чистити. Тобто людям треба давати обов'язково, що не менше 15 суток, а краще більше, примусові громадські роботи, як це робляться в всіх цивілізованих країнах.